Привіт! І так, ця спекотна мотивація серед прекрасного літнього двору, саду і, звичайно, під літнім спекотним сонцем звучить для мого друга Віталія. Отже, Віталію, я бажаю тобі щастя, здоров'я й довголіття, щоб ти був щасливим, щоб ти був коханим, щоб тебе поважали друзі, і щоби просто над нами ніколи не звучало вибухів війни, щоб ми були вільні й незалежні. Отже, кохай, люби, все буде добре. І побуду трішки моделлю для тебе і всіх глядачів. І, будь ласка, мій вірш. Кохай, люби, живий, живи, і знай у цьому світі щастя, хай горе оминає нас усіх, і хай цвіте життя і буяє. Будь щасливим, Віталій, будь коханим, будь серцю дорогим для близьких тобі і для друзів. Хай кожна пора року, чи та зима, що сніжна, чи та весна прекрасна, чи літо спекотне й гаряче, чи осінь золотокоса, хай кожна пора року дарує тобі неповторний світ і щастя, щастя, і так багато довгих, добрих літ. Мотивація на щастя для Віталія.